Усім доброго дня! Бажаю всім здоров'я крепкого. Ну що, зараз я знаходжусь у Верховцево. Їду я до свого дядька, провідаю його, побачуся, переночую, а завтра відсіля буду їхати і заїду до Дімона. Ви ж давно мені писали, що там Дімон, як там Дімон, як у нього справи, як його свиноводство і так далі. Так ось, замовив я у Дімона пів тушки свині. Тушка для мене зараз це багато, але пів тушечки я в нього замовив. Ну і так як Дімон теж з Верховцева, то мені це взагалі зручно. Я сьогодні побуду у дядька, а завтра буду їхати додому. Заїхав пункт до Дімона, забрав свої півтушки замовлення і поїхав додому готувати ковбаси, балабаси і всякі наші домашні смаколики. Так що Дімона в цьому відео ви побачите. Ну а я їду. Ну, так я до дядька поставив машину в двір. Така обстановка вечірнього села. Тут, бачите, ми в селі, але мер Верховцева молодець. Бачите, стоять урни, бачки мусорні такі. І на кожному углу, на кожному перехресті. Така тишина, гладь, собачки гавкають. Железна дорога тарабане. Дядька така хатинка, бачите. Село, класно в селі. Там десь мотик їде, там железна дорога гудить, там громкоговоритель по железній дорозі. Бомба. Просто клас. Як я вже неоднократно казав, тут пройшло моє дитинство в цьому селі. Завтра сходимо з братом до ставка, туди, де тирло було, пройдемося нозями. Ну і, звісно, і вам покажу.
А потім позвонить Діма і поїду я до Діми. Зовсім недавно приїжджав до мене дядько. Та ось декілька днів назад я виїжджав на торговлю свою, він виїжджав зі мною і каже: "Племянник, хочу собі електропилку, бо бензопилка — це чудово, але в домашніх умовах електропилка — це незамінима річ". Він побачив бензопилку у мене, електропилку у мене і захотів собі таку саму. У мене на 2,8 кВт, але я брав собі дуже давно, і ми взяли дядькові теж електропилку, тільки вже на 3 кВт. І ось він вже декілька днів не може нею награтися. Ну і каже: "Пішли, племяшик, я ж тобі покажу, як же ж вона чудово пиляє". Пішли, йдемте подивимося. Ось така пилочка. Дніпро М.
Ну, ложить?
Да, включай.
А, нема тут.
Нема.
Підожди, ну це,
Така. Тут уже все так, конечно, по-модному. Раніше треба було отверткою лізти, щоб цепок натягнути. А зараз тут натяжна система, зроблено все по-другому. Зараз покажемо. О, дядько такий раз, молодець, правильно. Трошки попиляв, все почистив, все зробив. Ось така на 3 кіловатіка машина, апарат. Зараз побачимо, як підтягує цепочок. Ну і як пиляє. Ось так кришку надів. Підтягнув. Цепочок слабенький. Попускає. І так крутілочка така, бачите? Раз, піджав. Піджав і фіксує кришечку. Вже не треба отверткою лізти, нічого робити.
Нормально.
Да, все можна. Ні, ти отак її постав, отак, і провіряй. У тебе.
Легше?
Ні, дивись, у тебе должно. Дай я попробую, у тебе должно. От бачиш, зуб'я оці, що ну, ось о, нижні, вони должні чуть-чуть не виходить за шину. Оце нормальна натяжка.
А, оце, да? Ну, хорошо.
Да. Ось так. Затягнув і все. І не треба ніяка тепер отвертка. Дуже удобна система, дуже хорошо зроблена. Ну, пішли попиляємо.
Зараз братуха розпакує. Ось дивіться, який у дядька держатель для брёвен. Ну, я ж кажу, він у мене кулібін, він зробить, що хочеш, той дядько мій. Да, дядько? Оце ж показую, може, кому на заметку, хто в селі живе. Дивіться, який тримач для брёвен. Бачите? Саморобний. А ну давай, братан. Та бери любий дебелий, будемо зараз, да, пилять, пробувати. Отак, оп. І вже стороння тобі. Підожди, братан, підожди.
Ага.
Я не бачу. І вже стороння поміч, отак. Бачите? Вже тобі і не треба.
О.
Вже воно само тримає. Таке, ух, ніде воно не дінеться. А то ж, як завжди, один держить, другий пиляє.
Ну, так.
А тепер чудово, гарно. Трішки підвисунуть можна, да? Так, за краєшок. Раз. І все. І виходить, ага, воно ще й тут переставляється на верхню, нижню. Це взагалі, коротше, я поняв. Одне.
Я сам, я сам. Я сам, сам. О.
Ага. Тобто, як тобі треба.
Чекай.
Більше бревно ти переставляєш. Ось, бачите, трубочки такі.
Ну, це і все.
От зависимости бревна ти переставляєш. І воно ось отак. Такі зуби. Тут зуби внизу, вверху. І бревно, дивіться, як гарно і чудово тримає. Ось так. Так що на заметку, мужики. Нічого тут сложного немає, бачите? Ось така станина. Ось. І можна самому це все пилять. Так. Ось така маленька іграшка, да, 3 кіловатика. Нормально. Ну, тут, получается, при запуску 2,6, да? При запуску 2,6.
2,6.
2,6 при запуску, а коли пиляєш, то вже 3. Бачите?
От і все. І не треба нікому нічого тримати. Братан, ну візьми якийсь отакий акациїну, покажемо, як акацію шурує.
Це вона, а ні.
Ні, це дубок.
Акація.
Акація.
Акація сюди.
А, менша. Ну давай візьми більшу. Вон диви яка. А ну таку дебелаку таку.
Не стать на неї.
Да. Дебелу таку візьми, покуштуємо таку. Ух, я нехай.
Воно було б тут взяти на
Воно, диви, да, ось о, бери оцю рогача цього.
До качі.
Акацеїночка така.
Да. Не, може, болить спина, давай я.
Зараз ще заодно покажемо, як вставляється у цей чудо-апарат, який тримає.
Не, не, от сюди. Все, назад. Ще трошки, хорош.
Раз, і все, дивіться, і тримає. А ну, дядько, давай. Бревняку таку заваргань. Раз і нема. Раз і нема, да?
Як у нас.
Ну да. І на ній же быстрый старт. Не спів відпустити кнопку, цепочок сразу стає.
Ну ось і все.
Все.
Звісно, і чим чудово в домашніх умовах електропилка, не треба ні бензин, ні масло в бензин, тільки масло в шину, да, дядька?
Да.
І все, і шуруй. Ні, підожди, не виключай, дай же я хоч мені одну постав. Я ж теж хочу попробувати. Свою то 2,8 я знаю, як пиляє. Мені ж хочеться тепер 3 кіловатну попробувати своїми руками. Ось така, бачите, чудо машинка. 3 года гарантії на неї, да, дядько?
Да.
3 года гарантії і ціна трошки більше 4 тисяч гривень.
4 300.
4300, 4354. Ось така апаратура. Ну, зараз і я покуштую, що воно таке.
Давай. Бачиш?
Та бачу, бачу.
Так, щас я куштувати дядьковину пилочку.
О, а ну давай.
А ну підожди. Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп.
А, виключи, включай.
Давай.
Окей. О!
О,
Бомба, бомба. Конечно, три, трешечка і два, і в мене 2,8, да? У мене 2,8, то супер.
Ну, почти
Ну, а трешечка вообще замечательно.
Все, молодець.
Да, попробував і я, покуштував. Дуже, конечно, файно. Ну, ось так. Показали, розказали.
Ну да, а він буде потім.
А він буде потім, да. Ну, коротше, пилка класна, рекомендуємо. Дядько вже її. Скільки ти її вже? Дня три катаєш, да?
Ну да.
3 дня вже катає, все чудово працює, все гарно, все отлічненько. Ну і тримач вам. Ось такий тримач. Бомба. Так що, кому цікаво, робіть. Все, на сьогодні все. Завтра буде продовження.
Ну, хорошо.
Це ми сьогодні так.
Казали мені хоч у неділю, ну.
Що? Та ми ж
День номер 2. Коротше, з братухою проснулись рано, скільки встали.
Скільки виспались.
<laughs> Скільки виспались. Да, йдемо до дядька, зараз позавтракаємо.
Вареники казали.
Варенички сьогодні будуть, да? Бомба. Зараз тітка вареників наварганила. Будемо їсти варенички. Ну, а потім позвонить Дімон, і я поїду до Дімончика. Дивіться, бачите, в селах стоять бачки везде, бачите? Це те, про що я казав. На кожній вулиці, на кожному переулочці. Ось так. Чистота везде і порядок. Добре, йдемо їсти варенички смачні. Так що, хто сідає завтракать, приємного. А кому підняли апетит, шуршіть холодильниками.
Бон аппетит.
<laughs> Давайте. Так, ну що, дорогенькі, от дядька я вже уїхав, вареників наївся, тітка з собою нагрузила. Де я? Правильно, я у Дімона. Показати Дімона? Дивіться. Ну, привіт, Дімончик. Давно люди за тебе питали, що там Діма, як там Діма, чим займається, як його там ферма, свиноводство, скотоводство. Кажу, в Діми все по феншую, давно не бачились, не чулись, але скоро прийде час, прийде осінь, і буду до Діми їздити за свиньою. Да. Літо пережили, Дімон он сіна наготовив. Скільки тюків сіна? Багато.
Більше 4 тисяч.
Більше 4 тисяч тюків. Красавчик. Так, ну, свининку ту, що я у Діми взяв, покажу вже дома, вона вже в машині там загружена. Дімон, давай вкратце, в двох словах, як літо пройшло, як житуха, як що.
Літо пройшло тяжко, роботи було дуже багато, літо жарке, дощів нема, урожайність слаба.
Ага.
О, добавилось по хазяйству трошки, там говядина добавилась.
Ну, бач.
Я вкратце коротеньке об'явлення для переселенців.
О, давай.
Дивіться, є будинок безкоштовно, тільки знімати, тобто оплачувати комунальні послуги. <clears throat> Будинок знаходиться в селі. Від ставка до ставка приблизно кілометр. Будинок знаходиться посереді. Якщо кому інтересно, я скину локацію. Грунтова дорога.
Це Верховцево тут.
Це поблизу село Широке. Ось.
А, село Широке, да, все, 4 кілометри.
4 кілометра. Да. До асфальта, від будинка до асфальта там кілометр максимум, ґрунтова дорога.
Угу.
Будинку пічне опалення, будинок площею, не знаю, квадратів 65, наверное. Не може 70 десь так квадратів.
Угу.
Стан, жити можна. На подвір'ї колодязь, все.
Ну, є якийсь сарайчик, можна тримати, тримати можна якесь невеличке господарство, світло є.
Світ, да. Приміщення маленьке, похилене таке для дров є, можна тримати курей, козу, там попередні хазяїва тримали. В'єтнамських поросят, козу і курей тримали, качок, шипунів тримали.
Подвір'я не огорожена, територія велика, прям балка в огородах, посадка в огородах, поруч заброшені хати є, і де можна пиляти дрова і все остальне. Тобто, кому цікаво або вашим родичам, возраст 50+, чого такий, щоб люди могли жити, доживати на старості і так далі. Термін безкоштовного проживання рік, якщо люди порядні, будуть далі жити. Якщо не порядні.
Тобто з людей требується одно.
Люди, що
Це платити комунальні послуги за себе і тримати будинок і подвір'я в належному стані.
Так, да. Де примазати, замести, поскладати, там вже деякі дрова є, що вже можна прямо з сьогоднішнього дня заїхати.
Ось і все, Огородик є, якщо що, на той год там можна щось засадити.
При заїзді заїхали, убрали хату і все. І є кроваті там, все. Можна жити.
Ось такі, Бачите, чудові новини для переселенців, кому треба будинок для житла.
Мій номер телефону Серик вставив.
Ось так. Я номер телефона вставлю в описі, короче, цього відео. Ну, все одно назви. Лучше назви, бо
095 027 36 81. Дзвоніть.
Да. Номер продиктував, плюс я вставлю в описі, бо не всі розуміють, а де це в описі, поняв?
Да, то запишу.
Так що ось такі справи. Дімон живе, Дімон працює, все є, сіно заготавлює, господарство тримає, бички, корови, свині. Правда, в цьому році дуже дорога зернова група. Ну, але тримаємося, тримаємося і працюємо.
Так що всім добра.
Борода росте, коротше, все нормально. <laughs> Да.
Так що всім добра, дзвоніть.
Да. Ну, а я їду додому і дивимося далі. Пока, Дімон.
Пока.
Ну, от я вже вдома, приїхав від Дімончика. Зараз покажу пів тушечки, яку я в нього взяв, домашньої його свининки. Дивимось. Ось така гарна свининочка, бачите? Таке все чудове, гарненьке. Є сальце гарне теж. Тобто, у Дімона, як завжди, свині гарні. Питань немає. Підчеревинка теж добра. Так що ось зараз воно остине, я це все накрию, воно остине. І сьогодні Серега його все це розбере. І буде смачна ковбаса, смачна там шинка, смачне там підчеревок, баличок, все буде, коптиться, все буде, як завжди, робиться. Ну, ось вроді я вам і показав, да, як в мене пройшов вчора півдня. Сьогодні вже 12 година дня, да.
Побачили Дімона, почули Дімона об'яву. Та, в общем, провели ви зо мною деякий час. Ну, а я зараз переодягаюсь, м'яско остиває, розробляю, працюю. Все, як завжди, по накатаній. Коптілочка буде працювати, смаколики будуть готуватися. Ну, ось вроді і все. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь, тапайте, підписуйтесь, пишіть коменти. Завжди намагаюсь відповісти. Дядькові з тіткою ще раз дякую, ще раз вам привіт. Ви в мене найкращі. Я вас люблю, цілую і обіймаю. Все, всім пока, до нових зустрічей.